І так, ось виконали свою роботу по опаленню та водопостачанню. Ось такий от будинок. Двоповерховий, красивий. Можна показати, що у нас всередині. Хлопці вже вон виходять. Зібрали речі всі. Да? Речі зібрані, значить, ми закінчили. Тепла підлога. шістдесят п'ять квадратів. Шаг укладки п'ятнадцять сантиметрів. Ось це кухня. Вся квадратура виходить шістдесят п'ять квадратів, п'ять контурів. По дев'яносто сто метрів в контурі. Ось це у нас внутріпольний конвектор. Ось так ось він зроблений. Підключення в нього ось таке через бінокль, прямий бінокль, L-трубки, нержавійка. Ось. Ось таке все. Дуже якісна батарея. Виробник Конвека. Ось. Конвека. О, Латвія, здається, виробляє її. В порівнянні з нашою Карерою, то трішечки краще буде. Ось, ось така тепла підлога. На першому поверсі санузел у нас, умивальник, душова і унітаз, інсталяція. Ось у нас інсталяція. Зробили, заштрубили в стіну, щоб не красти місця всередині приміщення. Це мінімум двадцять сантиметрів буде виходити сюди. А так ми його заштробили. Да, трішки по роботі більше, але це зручно. Виставили е, зливний трап нижче рівня підлоги три сантиметри, щоб була е, схил з одного, з другого боку. Ось, і ось умивальник. Так, на другому поверсі у нас теж санвузол. Можна піти подивитися. Сходи у нас на сходах є батарея, теж схована в стіну, щоб теж не вилазила чи не виступала за Є не чіпляти плечем, коли піднімаєшся. Ось зробили нижнє підключення. Ось і зробили ось таку нішу для батареї. Дуже гарно вийшло. Заштукатурили, щоб була поверхність рівна, щоб її повісити добре. Так, санвузол у нас. Це умивальник. Далі сушильна пральна машина. Каналізація у нас іде виконана ось так от по стіні. По стіні, по стіні з нормальним нахилом. Інсталяція тут у нас теж заштроблена, теж схована. І вже по факту, коли буде плитка, то унітаз буде виходити прямо зі стіни. Дуже компактно буде. І місце для ванни. Каналізація і виводи водорозетки. Обов'язково контур рециркуляції. Це я навіть не уявляю зараз всі сучасні будинки, хто будується, це обов'язково повинен бути контур рециркуляції як на кухню, так і по санузлам. Обов'язково. Так, це у нас ідуть магістралі. Магістралі у нас ось це, це опалення, а ось це три води. Тож опалення у нас починається, починається, всі виводи у нас починаються з роздягальні. Тут гардеробна. Ось у нас всі вони виходять з першого поверху і розходяться. Підключення у нас однієї батареї. Тут ми встановили одинадцятий тип батареї, так як температура тут повинна достатньо для цього приміщення. Ось. І ось так от у нас розходяться магістралі на всі інші батареї. І ось повертає сюди. Тут теж встановлені фанкойли. Фанкойли, внутрішпольні конвектори. Ось, такого ж самого виробника. Все дуже класно, все виставлено в рівень. Зі стяжкою, мінус напольне покриття. Ось так зроблено. Дуже гарний краєвид відкривається з вікна спальні. Клас, такий дворик з соснами. Дуже гарно. Так, повертаємося до наших батарей. Підключення батарей всіх ми зробили нижнє підключення скритого монтажа чи схованого монтажа. Зробили ось таким ось чином. L-трубки підключили, все, воно замазується, все заштравлюється, і потім батарея у нас виходить, підключається зі стіни. Це дуже практично з прибирання, не чіпляєш ті трубки, які виходять з підлоги. І плюс, хто буде монтувати напольне покриття, буде підходити до стіни без всяких там підрізок і, і так далі, і так далі. Ось. Магістраль у нас. Так, опалення у нас виконано трубою Ріхао Стабіл на латунних редукційних або нередукційних тройниках. Ось, Ріхао. Так, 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 тридцять два, ось, тридцять два, двадцять п'ять, двадцять. Редукційний тройник дозволяє нам пускати основну магістраль і від неї вже робити ось такі от речі. Теж у нас підключено. Це в коридорі у нас одинадцятий тип батареї. Теж підключення ось так от зроблено. Ось, і кімната дитяча одна. Тут вже встановлена батарея одинадцятого, о, двадцять другого типу. Ось. Ну, дуже гарно просто, мені подобається. Акуратно, все, все гарно. А саме головне, якісно, бо труба Стабіл Ріхао і латунні тройники е, виконані, General Fitting є, а є е, Ріхао латунні. Пластмасові я не прихильник пластмас П П С У е, тройників всіх цих, бо були випадки, коли тріскався кут і приходилось переробляти ось таке підключення. Це двадцять другий тип батареї. Ось така робота виконана нами за тиждень з невеличким. Тиждень і два дні, мені здається. Да. Ось така робота. Теж кому потрібно це виконати таку роботу, опалення, водопостачання та каналізацію, да, в будинку. Можете звертатися, і ми це зробимо. Вся робота починається, починалась з встановлення насосу водяного. Ось, і закінчуємо ось такою роботою. Да, котельню можна показати, що у нас в котельні. Це у нас гараж.
В котельні ми теж зробили теплу підлогу, але не по всій котельні, а там, де в нас нічого не буде стояти. Ось в тому куті у нас буде стояти твердопаливний котел і буферна ємність. Ось наш е, вивід на теплу підлогу і на опалення. Без всяких гідрострілок, там кучі насосів. Тут буде стояти один електрокотел, буде ось тут у нас встановлений, да? На нього живлення виведено. І твердопаливний котел. В електрокотлі свій насос, який буде працювати на весь будинок. Без всяких там кучі насосів, як полюбляють тулити на будинок сто квадратів, тулять чотири насоси і, і дві гідрострілки. У нас зроблено ось так. Все по-простому, все. Ось це у нас вода. Ось це захода вода. Тут буде система фільтрації стояти. Ось це вивід чи вихід води на ось цю сторону. Щоб коли зробила стяжка, не робити воду по стіні ось так от, бо траплялись такі об'єкти, коли робили ось таку штуку, коли не, не робили закладних для води. Ось така робота, да? Хлопці, ось так ми зробили сілачі. Тож, кому потрібно, звертайтесь, ми будемо раді виконати.
Траншейка сподобалась вообще взагалі.
О, траншея це просто. Сережки сподобалась траншея. Особливо її, її від води, вхід труби в будинок ось там на, на глибині півтора метри. То йому сподобалось. Все у нас зроблено. Ось так. І ось такий у нас будинок з тієї сторони. Все. До побачення.